Друзі, ось на прикладі Херсонської області рейтинг листу. Я показав працю голови кваліфкомісії Приходько, працю, звісно, у лапках. Але раніше я колись ще до повномасштабного вторгнення робив відео, де оглядав зміни у рейтинг-листі, писав, розповідав, що думаю про того чи іншого шахіста. Ну і вирішив, все ж таки пройшло багато років, давайте, я не знаю, може багато хто й покинув вже шахи, але ось і мою пам'ять перевіримо, можливо, хтось відгукнеться. І на мої стріми, до речі, приходили і люди, які тренувалися раніше у тих тренерів, з ким ми не спілкувалися, але вони приходили, мені було цікаво спитати, як склалася їх доля і так далі. Давайте просто пройдемося по рейтинг-листу, можливо, хтось відгукнеться, щось напише. Давайте йдемо по порядку, максимально коротко будемо це робити, не знаю, 10 хвилин, може, не вкладемося. Абакумов Єгор. Не знаю, як його склалася доля зараз, але це був один з найталановитіших шахістів Херсонщини. Дуже крутезний стиль гри, дуже нестандартна гра, мені з ним було завжди важко. І коли я був майстром міжнародним, мені було з ним важко, і коли гросмейстром. Багато я ігор в нього виграв, ну майже усі, крім <clears throat> однієї. Оту одну я не зміг таки виграти, у Рапід то було це для мене найскладніший контроль часу, і ми зіграли у нічию ту гру. Ну, до речі, мій син, будучи ще першим розрядом, вже обіграв Абакумова Єгора, була напружена партія, але мій син, ще будучи першорозрядником, обіграв. За останні роки дуже потім здав Єгор, здав і рейтинг, і у силі. Ну, друзі, там ще з дитинства, з молодих років, не повторюйте цих помилок, були приймання не дуже корисних речей, скажімо так, і тим самим свій величезний талант, <clears throat> на жаль, Єгор загубив. Так, Абраменко Єгор. Ну, був такий, чому був і є такий шахіст, першорозрядник, доволі талановитий хлопець, непогано грав. Йому, мені здається, не вистачало десь впевненості, десь не вистачало сильного тренера, але шахіст був доволі талановитий. Так, Абрамова Марина – це жіночка, ну так, перший розряд. Айвазян Давід, ну, бачите, перший розряд, вона грає на перший розряд. Айвазян Давід – це Доволі сильний був першорозрядник, його найкращий результат був 6-те місце на чемпіонаті області з бліцу, в чемпіонаті міста Херсона по бліцу з чоловіків. Це такий найгучніший успіх, але він і по дітям завжди був там у лідіруючій групі. Він тренувався у нас у школі при Академії шахів ХГУ. Доволі, мені здається, в нього великий був талант, але доволі пізно він до нас прийшов, і він, крім того, ще футболом займався, боксом. Мабуть, якби не почалася війна, ні, він ще перед війною залишив шахи, в нього була там трагедія у сім'ї. Тому, ну, якби ми продовжили з ним працювати, звісно, він би до КМС дійшов. Так, багато, не вистачало в нього часу, щоб тренуватися вдома, як потрібно, як слідкувало. Але шахист дуже був талановитий і небезпечний, як мені здається. Алєксєєнко Дмитро, ну він дуже давно закинув шахи. Свого часу він серед юнаків був найсильніший, один з найсильніших у своєму віці, ну дуже давно закинув шахи. Алексієнко Сергій. Ось не пам'ятаю, хто це, тому ну не пам'ятаю, не всіх можу пригадати. Аліїв Павло. Дуже талановитий хлопець, сильно грав, не було в них, знаєте, проблема з фінансами, мені здається, було не все так гарно. Але він, ну, все ж таки досягнув, мабуть, того, чого потрібен був досягти, став КМСом, і він давно грав на КМС. Молодець Павло. Аліїв Юрій, ну це людина, яка все життя вона з шахами, вона любить, вона на вулиці стоїть, грає на скрипці, щоб заробити якісь грошей, потім віднести там у одних брюках ходила в останні 30 років, але віднести цей внесок на шаховий турнір, він дуже любив шахи, але в нього, мені здається, були психічні проблеми, і він, ну, дуже так міг там руками кудись по сторонам, не від злоби, можливо, до конкретної людини, але його так ось воно розпихало, і були якісь проблеми, на жаль. Ну і вік в нього вже поважний. І це йому, мабуть, і у шахах заважало, інколи він міг сам того, ну, не бажаючи там по якійсь дитині, чи по дорослому рідко так ось руками задіти, це було, звісно, неприємно. Але він був завжди нормальним першорозрядником, їздив навіть на турніри. Я не знаю, як він у своєму скрутному матеріальному становищі це робив, але він грав і був одним з найкваліфікованіших першорозрядників, але якби, можливо, не хвороби, то грав би він посильніше. Андрунєвич Юрій, я вже казав, що цю людину потрібно прибрати з рейтинг-листу, тому що Вона загинула. Це кандидат в майстри спорту з Голої Пристані. Грав він у силу кандидата у майстри спорту, був дитячим тренером. Я з ним грав тренувальні ігри колись багато. Ну, звісно, там 2 на 5, 1,5 на 5 в нього ніяких шансів не було, 1 на 3 і так далі. Але у силу КМС він, звичайно, грав і, мені здається, був доволі талановитим шахістом. Андрусішина Світлана – це мати Холявка Кирила. Вона молодець, вона грала у турнірах, я завжди захоплювався її. Мені завжди було приємно, що вона хоч так невірним шляхом, але почала у такому вже, ну, не у дитячому віці, а вже будучи мамою, займаючись там якимись своїми справами, бізнесом, але вона почала займатися шахами, грати у турнірах. Смілива, приємна жінка. Не в багатьох питаннях я з нею був не згоден, але те, що вона грала у турнірах і вона любила шахи, може і грає десь, звісно, це в мене викликало повагу. Антонів Павло. Колись я з ним одного часу дуже-дуже мало тренувався. Це хлопець, тренував його, вибачте, це хлопець з Голої Пристані, його основний тренер Олександр Петрович Білий, коли я ще був майстром міжнародним, попросив мене трішечки підтягнути Павла. Я його підтягнув до першого розряду, але у Павла не вистачало часу. Він дуже рідко приходив на заняття. Ну, все ж таки, до першого розряду ми його підтягнули, до нормального першого розряду, як ви бачите, не до такого, як у Гавриченко. З 1600 він на рік 4 рази у той круг робив. Йому давало 1900 ФШУ по блату, він його спускав до 1600, потім знов давали 1900. І так багато кругів він кол зробив. Ні, ми бачимо, що Павло дійшов до нормального рейтингу. Антоненко Дмитро, ага, це на 2 роки хлопчик, так, старший за мого сина, він, ну, непогано грав, я не знаю, дійшов він до першого, чи, ну, другий розряд він в нього точно був. Мені здається, йому не вистачало нормальних тренерів. Тобто хлопчик був непоганий, він багато років був у шахах, але слабкі тренери не дали його таланту розвинутися. Антонов Владислав. Ага, теж це я пам'ятаю хлопець, він на 4 роки старший. До першого розряду, мені здається, він міг дійти, а можливо і залишився з другим. Теж, ну, доволі талановита дитина, не вистачило, мабуть, тренерів. Антонюк Ігор. Так, пам'ятаю цього хлопця, мій син грав з ним багато разів, вигравав. Непоганий шахіст, де дійшов чи до другого, чи до першого розряду, бачите, мабуть, знову рейтинг втратив і йому 0 ось поставили, не знаю що. Мені здається, проблема з тренерами, бо дитина доволі теж зі здібностями була. Ну і давайте завершимо сьогодні літерою А, Архіпова Тетяна. Ми дуже гарно ставилися до цієї дівчини. Я про неї вже розповідав, багато відео на каналі. Мій товариш ледве не одружився з нею, а потім виявилося, що вона зайшла до нас у турнір і була заблокована лічесом навіть під час турніру за читерство. Ну ні, відразу під турнір, тільки турнір закінчився, була заблокована. Я її намагався зупинити, писав: Тетяна, може вас підставляють, може за вас хто грає, може це не ви. Ні, це я, я так граю. А ви наживо можете так же зіграти? Вона не грала навіть у силу нормального першого розряду. Вона грала у бліці рапід, я маю на увазі, дуже-дуже слабко, вона така тугодумка. А там у турнірі просто рвала майстрів, рвала сильних перших розрядів таке мейс. Звісно, Лічес все зрозумів і за пряму гру прогою просто її забанив. Ми продовжимо у наступних відео.